Вже майже 3 роки в Полтаві існує салон тайського масажу «Нірвана». Вишуканий інтер'єр, мелодійна музика, східні пахощі та мерехтіння свічок одразу переносять вас з буденності в казковий східний світ. Кваліфіковані майстри з королівства Таїланд пропонують тайський класичний, індійський аюрведичний, масаж стоп, трав'яний і загалом близько 20 видів масажу. Тайський масаж заснований на аюрведичній медицині з багатовіковою духовною традицією та за своїми цілющими властивостями не має аналогів. Особливістю тайського масажу є те, що він є комплексним, і під час сеансу майстер ретельно масажує кожну частину тіла від кінчиків пальців ніг та стоп до маківки голови. Навіть одна процедура повертає життєві сили, душевну рівновагу та відчуття внутрішньої гармонії. Якщо ви хочете здивувати та зробити надзвичайний подарунок в салоні «Нірвана», ви завжди можете придбати подарунковий сертифікат своїм близьким, друзям, коханим. Завітайте до салону тайського масажу «Нірвана», що на Пушкіна 21, та відчуйте цілющу силу тайського масажу.